Рахунок приватного підприємця в Чехії. По закону він не є обов'язковим, але якщо вам треба, можете собі відкрити. По закону вас ніхто не може заставити відкрити собі окремий рахунок приватного підприємця, тому що в Чехії, як приватний підприємець, ви можете використати будь-який рахунок, ви можете користуватися своїм особистим, ви можете взагалі його не мати і приймати тільки там готівкові операції, і ніхто вам нічого за це не зробить. А своїми грошима ви можете розпоряджатися, як ви хочете. Тобто, якщо вам на рахунок приходить сто тисяч кожного місяця, і ви ці сто тисяч тратите, ви, я не знаю, що з ними робите, ви можете робити зі своїми грошима, що хочете, ви нікому не мусите наголошувати, що ви якісь там гроші зняли. Все, що вам потрібно, це в кінці року оподаткувати ту суму, яку ви заробили. Але, е, повторюю ще раз, приватний підприємець не мусить відкривати собі окремий рахунок приватного підприємця. Тому, відповідно, зі своїми грошима ви можете робити все, що вам хочеться. Якщо ми вже будемо говорити про фірми, фірми – це вже юридичні особи, гроші фірми – це гроші фірми, це не гроші директора, то там вже зовсім інакша історія, але це на інше відео. Тому, повторюю ще раз, приватний підприємець Чехії не мусить мати відкритий рахунок окремий приватного підприємця. Так, ці рахунки вам будуть пропонувати в банках через те, що, що він платний. Банк мусить вам продати свій товар. В банку їм говорять, що це обов'язково. Ні, не обов'язково. По закону нічого обов'язкового немає. Єдине, що в кінці року, будь ласка, оподаткуйте все, що ви заробили. Навіть якщо на кінець року у вас не буде вже ні копійочки.